100 гривень, повернення за 100 гривень. І у нас сьогодні давайте будемо розбирати. Повернення. Це у нас газовий балон. Що по ньому пишуть, десь щось травить. Газовий балон 100 гривень на 8 літрів. Плитка Happy Home. Як завжди, у нас все нове. Проблема, бачите, у нас по кейсу. Ціна 100 гривень. Це ціна 100 гривень. Давайте розберемо віси. Віси у нас, табло не світить. Ма хто зробить віси 100 гривень. Дивіться, який годинник, ціна 100 гривень. Це у нас по оцінці. Що з акумулятором? Можна зробити новий годинник. Ціна 100 гривень. Наушники Sony 950. Недовго держить акумулятор 100 гривень. Дитячий у нас фотоапарат. Все нове. Проблема. Так, роботає, робить тільки один екран. Ціна 100 гривень. Ну, це 100 гривень, воно дешеве. Переноска для домашніх улюбленців. Ціна 100 гривень, незначний дефект. Може, хто пришиє, буде вам ціна 100 гривень. Павербанк. Павербанк заряджається тільки на 50%. Це у нас павербанк на 50 тисяч. Ціна 100 гривень. Добавите. Ну, ці лампочки у нас, вони і так по 100 гривень. Так що кому потрібні лампочки, заходьте, ціна 100 гривень. 100 гривень, 100 гривень, 100 гривень. Годинник. Тоже 100 гривень. Фонарі, ліхтарі. Ціна 100 гривень. Так, що в нас? Лопнуте скло. Тобто працює, погляньте, працює ліхтарик, це все нове, десь лопнуте скло. Ціна 100 гривень. Це товари по 100 гривень. Розбирати будемо ще десь неділю. Сезон закінчився, а повернень дуже багато. Давайте поглянемо, що тут у нас. Дитячі іграшки. Так. Десь щось помальовано, дивіться. Все гарне, все чудове. Бачите, чуть-чуть десь у нас хтось ручкою замалював 100 гривень. Тоже ручкою 100 гривень. Це все по 100 гривень. Так, лампочки теж куча лампочок на повернення. Дивіться, по 100 гривень. Кому потрібно, будуть у нас. Дитяча машинка, трансформер, ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень. Іграшка. Так, без однієї лапки. Ми зробите, це у нас бобер. Ціна 100 гривень. Це у нас такі набори. Так, десь лопнутий корпус. Дивіться, ціна 100 гривень. Дитячий набор, все в клейонки. Зараз покажу. Десь лопнутий корпус. Набор за 100 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua. Все чудове, все нове.
Даже не бачу, який тут дефект, де що лопнуте, ну десь. А, ось, бачите, прижатий. Ціна 100 гривень. І ще давайте плитки для Happy Home по 100 гривень. Ліхтарі Альміни, дивіться, ціна 100 гривень. 100 гривень на повернення. І що ми маємо? Брак. Світить в одному режимі. Ціна 100 гривень. Акумулятор можна достати, вже продати за 200. А тут цілий ліхтар погано заряджається, ціна 100 гривень. Мигає при вімкненні, ціна 100 гривень. Давайте поглянемо, бачите, все нове. Світить. А, в одному режимі. Ні, бачите. Мерехтить. Ціна 100 гривень, незначний брак. Акумулятори можна достати, перепродати. Ось вам на балон. Ціна 100 гривень. Що тут таке у нас цікаве? Ну, новий рік закінчився, не знаю, 100 гривень. Це у нас проектор. Наушники дитячі. Не працює одне ушко, не світиться, ціна 100 гривень. Знову у нас фонарики, ліхтарики по 100 гривень. Це у нас брак. Лента, лента, дивіться, ціна 100 гривень. Може, хто-то зробить, ціна 100 гривень. Це все по 100 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua, дивіться. 100 гривень. Так, не заряджається, десь лопнутий корпус. Ціна 100 гривень. Посуд, дівчата, ще буду шукати вам посуд. Ось. Тоже ціна 100 гривень, не знаю, що з ним. А, наверное, пом'ята коробка. Це все по 100 гривень. Перетворювачі бачу є. Дивіться, перетворювачі. Ціна 100 гривень за перетворювач. 100 гривень. Це все по 100 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua. Хто вспів, той замовив. Всім гарного дня.